Діти просинаються до школи в Чехії о 6 ранку. Ми стаємо в 5:50, щоб встигнути поїсти, зробити зарядку і також зібрати те, що не дозібрали, одяг і доїхати на трамваї. До школи Нікіта завжди приходить завчасно, тому що скільки, Нікіт, відкривають?
Ворота відкривають в 7:40, то ми там стоїмо ще щось, балакаємо чи щось таке.
Так, і тоді вже можна заходити, да?
Угу. Там шатни, переодягаєшся, заходиш, йдеш в свій клас.
Поки я готовлю сирнички, то Нікіта робить зарядку. І ось такі вони чудові у мене виходять. Ой, вже підгоріли, зараз буду знімати. Робимо з Нікіткою чайок. Поки Нікіта снідає, я йому збираю свачину. Це такі невеличкі перекусики до школи, тому що вони практично завжди їдять після всіх заняттів. Так, я думаю, це йому вистачить на сьогодні перекусити на перервах. В основному завжди він збирається зранку, буває, свачину сам собі кладе. Готовлю їсти я зранку, тому що йду потім на роботу. Він потім сам збирається до школи, тому що мені вже о 6 ранку потрібно бути на роботі. Тому в основному буває, що він свачиною собі сам кладе. Або я готую йому з вечора. А на сніданок не завжди готую сирники, чаще готую там кашу, якесь м'яско, чи рибку, чи якісь котлетки. Таке макарони, кашу, суп, ну щось таке. Так, все, Нікіта зібрався до школи, я йому в придачу даю ще й мусор. Мусор ми сортуємо. У нас є папір, пластик і звичайний відпад. Ну все, пока.
Пока.
Гарного дня в школі.
Дякую, пока-пока.
Пока.